Всіх вітаю вас, шановні гості, підписники, спонсори мого каналу. Виходжу знову на двір. Поки тихо, треба зробити багато справ. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Не забувайте, що Харків тримається. Я також тримаюсь. І не втік за кордон, хоч у мене з документами все гаразд. На вулиці прохолодно, але у мене спеціальний куртяк. Треба одягатися, щоб було комфортно та зручно. Зараз зайшов у кіоск, подивився, що для мене там залишили. Є коробки, плівка. Піду здавати, тільки коробки, плівку не фасував. Треба потім їхати гуляти з Сантою. Підтримайте, будь ласка, канал. Я хочу подякувати тим людям, що мене підтримують, а це пан Дмитро, пан Семен та пан Стефан зі Львова. Дякую вам, шановні. Поїхав я далі, заробив сьогодні двадцять три гривні. Тільки на картоні, і це непогано. Ну ось вже прогулялися ми з собачкою. Я поїду додому у метро, бо знову лунають мінорні кванти повітряної тривоги. А мені ще треба фасувати на понеділок картон та плівку. Все те ж саме, шановні, це усе наші реалії життя.
Реалії життя. Ось такі вони у нас. Виходжу з лому, нема тривоги. Приходиш додому, є тривоги. Бува, все це і не так. Буду фасувати, хоч якось відволікаюсь. Ну ось, вже усе закінчив. Піду додому. Буду рахувати повітряні тривоги та записувати касети. Ще раз, будь ласка, нагадаю, підписуйтесь, будь ласка, дякую за перегляди та вподобайку. Q R-код буде на екрані. Дякую вам за підтримку ще раз. Ми тримаємось.